О, як Лізунечка гарно годує його. Як Лізунька гарно годувала телепузика. А може, ще всіх інших нагодуєш, Ліза? Лізунечка? Може, ще нагодуємо цього клоуна? М, Ліз? О, так, так смачно він поїв. Так, так гарненько поїв клоун. Ні? Він не хоче їсточки? А хто й хоче ще їсточки? Ми годуємо улюбленого телепузика. Лізуня, що ти готуєш? Так гарно в тарілочку поклала, тепер будеш годувати його. А який молодець, як він їсть, який чемний телепузик. Молодчинка, так нагодувала його. Лізуня, ти щось там готуєш? Ліза? Лізунечка. Фімлінга філінга нагодуєш ще? Дивись, Ліза.
Hello, I think I'm getting the fimbling feeling. I've got the fimbling feeling.
Він так носиком крутить, коли їсть.
Hooray! I found something special. I found a best friend. I can feel a twinkling. I can hear a sound. It's telling me there's something waiting to be found. Where is it? Where is it? What could it be? I think It might be over there. Let's go and see. Let's play some more.
Себе нагодувала, Фімлінга нагодувала. О, як поділилася з ним, молодчинка.
Let's play some more.
Так його цибулька крутиться.
Let's play some more.
Ще хоче бавитись він з тобою.
Hello. I think I'm getting the fimbling feeling. I've got the fimbling feeling. Hooray! I found something special. I found a best friend. I can feel a twinkling. I can hear a sound. It's telling me there's something waiting to be found.
Боже, як нам смачно.
Where is it? Where is it?
А як смачно Ліза приготувала і попила.
Could it be? I think it might be over there. Let's go and see. Let's play some more.
Боже, ми з двох ложечок їмо. І одна, і друга.
Let's play some more.
Ням-ням-ням.
Let's play some more.
Може, цю лялю нагодуєш, Ліз? Лізунечка. Їж, їж, ляля, їж. Ні? Вона не хоче їсти. Лізуня зварила супчик, покладе його в тарілочку, так? Молодчинка. В тарілочку насипає, буде їсти з тарілочки. Отак, молодчинка. Телепузика нагодувала Ліза. Улюбленого телепузика Ліза завжди годує. А як смачно. Кого ти там ще годуєш? Телепузика і Лізуню годує.
Може, ще Фімблінга нагодуєш, Лізуня? Ліз. Він теж хоче їсточки. Просить в тебе, дай їсточки мені.
Hello, I think I'm getting the fimbling feeling.
Каже, привіт, дай мені їсточки. Все, всіх нагодувала.
Let's play some more.
Сніданок закінчено, Лізуня? Та?
Let's play some more.
Не хочеш фім... з Фімблінгом побавитись, Ліз?
I've got the fimbling feeling.
Так, носик крутиться в нього.
Hooray! I found something special. I found a best friend. I can feel a twinkling. I can hear a sound. It's telling me there's something waiting to be found. Where is it? Where is it? What could it be? I think it might be over there. Let's go and see. Let's play some more.
Каже, побався зі мною. Побався зі мною. Де там треба натиснути? Тут на животику?
Hello. I think I'm getting the fimbling feeling.
Все? Надоїло?
Let's play some more. Let's play some more. Goodbye.
А ням-ням. Ой, як смачно. Ай, ням-ням-ням, як смачно. Так смачно Лізуні було, дуже смачно. Ліза, що ти там їш таке смачненьке? Готувала, варила і сама пробувала. Лізуня смачно приготувала? Лізунечка. Ліза. Ліза, поговори зі мною. Ай, як попила. Там є дирочки.
Сьорб, сьорб.